Дякуємо Легіону захисту за автомобіль.
За доставку цих генераторів.
За цю сонячну батарею.
За допомогу в придбанні даного прицілу.
Мультитули просто вогонь, медичні та тактичні рюкзаки зі Штатів, похідна їжа.
Привіт з Одеси! Отримали вже 5 контейнерів для харківських військових.
Завдяки вам ці чудові контейнери зберігатимуть під землею багато важливих речей та життів.
Турнікети катівські, стандартні, круті, турнікети Січ. це вітчизняне виробництво, дуже якісні.
О, да, Січ, Січ ми любимо, так.
Протипікові, це дуже речі.
О, це на обличчя, це хлопці Дуже чекають, так.
Назофарингалки прийшли, круті тактичні рюкзаки на 42 літри, балістичні окуляри 50 штук, 7 отаких от аптечок і мультитул.
20 аптечок тактичних і 20 балістичних окулярів.
Новий комп'ютерний клас.
Запит на Бахмут, їжа, памперси. Ми доставили 6 старлінків преміум, починаючи з березня.
Всі щасливі, навіть пес.
Хлопці, ми з вами.
Так тримати, все буде Україна.
Будете їбашити орків, як по заповіту.
Разом сила.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Казав дякую. Бігом, бігом казав.